Роки бігають, вже й сорок шість. Ну що, такий вік якраз ще, каже, жити, жити і трудитись, і для себе, і для дітей. Ну, саме, щоб здоров'я не підводило, щоб закінчилася біда для України. Ну, щоб, каже, всі здорові були, жили в достатку. Ну, головне, що закінчилася війна. Миру наступить, заживемо.
Дякую.
Богдан, братику, вітаю тебе з днем народження. Ем, <clears throat> Рада, що ти в мене є. Такий справжній старший брат, мужній, надійний, е, і, і чуйний, і добрий.
Тільки далеко.
<laughs> Нічого, нічого, я відчуваю, що все одно твоє е, ставлення, тепло, любов. Вітаю тебе, бажаю, щоб ти був завжди е, здоровий, щоб тобі впевнено мріялося, вірилося в завтрашній день. Нехай, звичайно, для цього минається війна, щоб вже була перемога і, і впевненість у всіх в завтрашньому дні, але і без того, завдяки своїй сім'ї, надійному, під, надійній підтримці твого крильця другого, Іночки і твоїх хлопців. Нехай все вдається в, в житті твоєму, щоб ти завжди відчував любов. Е, хай Бог тебе береже. <laughs> Ми тебе дуже любимо.
Дякую.
Будь здоровий.
Ви теж.
Бажаємо, звичайно, щоб ти дочекався такої радості, як ми дочекалися, що такі, маємо таких гарних, розумних хлопчиків, щоб вони радували вас з Інною, і щоб всі були живі, здорові, щоб закінчилась війна.
Внучки дождались, правнучки.
І внучки, а
Критику ти то говориш бистро, що самокритика в тебе присутня, але ти ж забуваєш, що в тебе ще є гарні чинники. Ти дуже гарний сім'янин, ідеальний батько, ідеальний чоловік.
Е, ти різкий, але якщо б не було цієї різкості, не було б цього б, е, такої цієї ідилії. Бо коли тільки все добре, не буває так. Завжди треба оцей баланс. І мені здається, що він у вас присутній. Ти приклад для, для багатьох. Е, дуже хочеться, щоб ти про це пам'ятав. Бо ти завжди це упускаєш. Ай ні, ай ні, ай ні. Там тільки погане наперед, а хороше ти забуваєш.
Бойні.
Та, та ні, ти просто цього не бачиш. Це дійсно так. Саме головне, щоб ти був здоровий, ти велика опора для своєї сім'ї.